Увага! Звертаємося до всіх, хто не байдужий до чужого горя. Терміново потрібна допомога викладачу Лозівського професійного ліцею Онишко Інні Вікторівні, яка перебуває в Харківському обласному центрі онкології і потребує термінової операції на легенях, яка запланована на 22.11.2018 року. Тільки на придбання одноразового хірургічного інструменту без врахування медпрепаратів для самої операції, реанімації, реабілітації та кількох хіміотерапій потрібно до 30 тисяч гривень. У 2015 році Інна Вікторівна вже перенесла операцію з видалення з легенів аденокарциноми та крупнокліткового раку та 3 хіміотерапії. Допоможіть Інні Вікторівні подолати недугу. Кошти можна перерахувати на картку Приватбанку за номером 51 68 75 73 80 89 43 88 на ім'я Онишко Інна Вікторівна. Також допомогу можна передати особисто в Лозівський професійний ліцей. Телефон 095 250 91 99, а також телефон доньки Інни Онишко Вікторії Олегівни Нефьодової 066 372 63 33.